Доброго дня! Ви на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, активних, а, не знаю, прекрасних душею людей. Я сподіваюся, що я притягую саме таких, а, які, можливо, трошки заблудилися, і їм потрібна підказка, хто хоче знати себе трошки краще. Е, тема дня, тема розкладу. Е, чого він мені ніколи не скаже. Спробуємо на оракулі, бо я бачила е, дуже багато на звичайних картах було реакцій. На такий розклад спробуємо на оракулі. Чого він мені е, ніколи не скаже. Давайте подивимося, хто ви, хто він. Е, так, е, що між вами і чого він вам ніколи не скаже. Ви ідеальна жінка, е, жіночна, дружелюбна, приваблива, сексуальна, гармонійна, в гармонії з собою і з навколишнім світом. Ідеальна жінка. Де треба мудра, де, де, де треба примхлива, де треба відсторонитися, де треба приблизитися. Ідеальна жінка, чутлива, емоційна, як, не знаю, як вода, як океан, яскрава, як сонячний луг. Він такий, як має бути, дівчатки, стабільний, безпечний, налаштований на сім'ю, для якого важливі сімейні цінності, який може вам організувати ну, сімейне не дозвілля, а от сімейну стабільність саме. І, по-моєму, як на чоловіка, це дуже шикарна карта. Людина з, можливо, навіть з тим самим будинком, в якої є основа. Так, що між вами? Між вами щось сталося, якесь пробудження, якийсь, можливо, розлад, щось, що було абсолютно неймовірно, як блискавка. Так, так, поїхали. Що між вами ще? Якісь недомовки, якісь таємниці, якісь емоції, які переповнюють через край, і якийсь вибір, якийсь шлях, який е, все одно вам прийдеться подолати. Так, поїхали. Що ж він вам ніколи не скаже? Що ви дуже мудра, дуже інтуїтивна, що ви хитренька, в хорошому слові, як лисичка, що ви в будь-якому випадку доб'єтеся свого. Що ви для нього та сама емоція, та сама, ну, не знаю, та сама чаша, яка його наповнює, що ви дуже духовна людина, що у вас дуже багато знань, що ви маєте якісь проекти і ви дуже реалізована в цих проектах. Так, миші про що кажуть?
Дівчатки, миші кажуть про те, що є у вас у ваших стосунках якісь люди, які вам мілко гадять, але ви це все аналізуєте і начебто вірно на це реагуєте. І, можливо, він вам саме це й каже, що будь-яку ситуацію негативну ви можете ну, перевести собі в плюс, трансформувати собі в плюс. Що він ще вам ніколи не скаже? Що ви цокотушка. І що всі трудності ви з гордістю преодоліваєте і скошуєте, що вам нічого не страшно, що ви дуже, от перше слово пішло доросла, тобто що ви дуже комунікабельна, що ви не боїтеся зростати, не боїтеся йти у свої страхи, не боїтеся робити якісь кроки в щось нове. По-моєму, це прекрасно. Що ви вірний друг, що ви вірний друг, і що він дуже хоче для вас бути тим самим чоловіком по карті стабільності. Зараз ви стоїте на якомусь виборі, і він начебто хоче вам сказати, що ось я, ось я твій маяк. А ти, я твій маяк, а ти мій маяк, що який може бути вибір, що ти повинна і так бачити. Невже ти не бачиш, що я і є твій маяк, що тобі саме до мене? Так, ось він буде до вас дуже-дуже швидко рухатися. Так, всім людям, які м- до вас були з хитрістю, з, підступ, з підступністю, всі люди залишаються в минулому, на них ставимо хрест. І ви отримуєте шикарний улов е, якогось проєкту, для кого актуально, е, я не знаю, чи це к месту, але мені пішло, значить я буду говорити, для кого актуально, можлива вагітність і виконання якихось мрій в цих стосунках, е, виконання бажань, е, достаток, добробут, е, матеріальний успіх, фінанси. Далі. От в цій карті вежа як карта володіння, що ви цим всім будете володіти, що ви будете знати якісь, якусь інформацію, якої не знали раніше, яка буде, можливо, тільки вашою з цим чоловіком. Сонце. Прямо вся інформація, стабільність, достаток, стабільність, нові знання, і всі, все це приведе вас до успіху, до щастя, до творчості, до вашої яскравої сонячної енергії. На дні колоди дитина. Ще раз, друга карта каже про те, що кому актуально буде вагітність. Хай тих, хто дійсно хоче, нехай все здійсниться. Давайте візьмемо вам пораду. Прекрасна колода. Ще одна карта, карта сім'ї, карта дітей, карта сімейних цінностей, карта трансформацій, хороших трансформацій, карта покращення. І букет. Щось нове, якась творчість, творчість, якась надія, просто краса життя, дівчатки. Хай все буде прекрасно, сонячно, як сьогоднішній день для вас. Благодарна за лайки, підписки, коментарі, донати. Рада всім новим прихильникам. Я рада, що на мій канал притягуються ну, хороші люди. Я вам благодарна. Приймайте во благо, надівайте на себе інформацію з розумом і екологічно. А рада зворотньому зв'язку. Благодарю.